Так, дивіться, хлопці, оці взуття 4.5.0 від фірми 4.5.0 українського виробника. Походив я в них 5 місяців. Ходив десь не кожен день, 2-3 дні було. Причому це було переважно міські умови. Це не було так, як воно створено для таких складних умов для посадок, це були міські умови. Відповідно, оскільки ще останні 2 місяці, це ходив я з жовтня по лютий включно. Оскільки не було останні місяці снігу, так, і перші місяці жовтень там не було снігу, то відповідно, переважно це було по сухому, тому все більш-менш нормально, зручно було, крім одної проблеми, яка вилізла, одна досить така серйозна проблема. Значить, тут все було, я вже колись огляд робив, підошва не ковзає на всіх випадках, ну навіть там якийсь чи метал, чи навіть мокра бруківка не ковзає, крім одного випадку. Якщо вже ожеледь, коли вже обледеніння і слизько по льоді, то ковзає на ура. Ковзає так. Так що я так, були там такі дні декілька, що був сильний мороз, то я так дивився, щоб не впасти. Але вилізла серйозна проблема. Оцей, бачите, я так зрозумів, оце цей термошар, бачите, той, що він тут є, так, видно зблизька, от він. І він не є такий цупкий, такий міцний. І він отут мені розірвався. Я не постарався. Давайте я спробую, щоб вам показати. Я спробую додати <clears throat> експозицію. Видно вам? Я вже додав скільки міг, бачите, отам внизу, отам, де під п'яткою, він стерся, він просто стерся. То при тому, що я так багато не ходив. Дивіться, другий, це правий, над лівому. Лівий. Бачите? Бачите отам? Бачите? От воно, де п'ятка, от туди. О. То я просто додав так експозицію, щоб вам було видно. В реальності вона так. І <laughs> видно, що там є ота фольга, що виробник заявляє, яка забезпечує тепло. Але мені від того зараз не дуже легше, тому що оце воно і стерлося разом з фольгою. Тепер, відповідно, туди буде потрапляти холод. Ну і все. І це тепер, що мені потрібно нести їх в ремонт, бачите, видно, так добряче воно протерлося. Ну я, можливо, цей там мій стиль ходьби, можливо, там не ідеально підібраний розмір. Хоча я ношу 43-й, це і є 43-й, вроді нормально все. Там ще щось можна говорити. Може так, я не знаю, в чому, як то кажеться, вина. Може, можливо, так співпало, але сам факт, що потрібно було якось подумати. Тому що цей матеріал, бачите, от він. Бачите, він досить такий м'який, бачите, я його можу навіть от рукою так от зачепити. Він не є такий жорсткий. Це добре, ніби для тіла прилягає, але воно недовговічне. Значить, тут треба було виробнику щось придумати з тим термоматеріалом. Можливо, потрібно було під п'ятку якусь вставку шкіряну там поставити, розумієте, якусь от таку укріплюючу туди.
Можливо, цей термо, такий цей шар, так, можливо, його всередину треба було дати, а тут дати щось більш жорсткіше. Ну, це не є добре. Коли за 5 місяців я їх думав, роками буду носити. Це ж не є в складних умовах, я по болотах ніде в них так не бігав. Так що таке вийшло. Чи розчарований, так розчарований. Ну, що я зроблю? Тим більше вони більше мені обійшлися більше, ніж $100, там щось 110-120 доларів, ще доставка. О. Я думав ще одні собі такі купити. Ще донедавна, ще десь декілька тижнів тому думав придбати ще одні такі, бо зараз дешевше, але я не буду брати. Не буду. Краще або назбирати ще на якусь лову, щось таке. Тому що мені це не подобається. Тепер треба нести в ремонт, і він буде щось там задній наклеювати. Ну, не знаю. Все, всього найкращого.